Це вигляд естетичний, розумієте?
Естетичний вигляд вище інтересів дитини, інваліда. Ну, ну, дуже сумно, що ми зібралися з вами з цього приводу. І дуже сумно, що взагалі таке питання піднімається в нас в цей час, в цей час, так?
Такий час.
Тому що, на жаль, дуже багато зараз людей з інвалідністю, на жаль, дуже багато військових. І в нас, вибачте, дуже багато просять, і ми не зробили не один пандус насправді, тому що зробили набагато більше. І управляючі компанії самі за свої кошти дуже багато пандусів в цьому році теж зробили. В принципі, у вас тут взагалі нічого не заважає. У вас залишаються повністю сходи. Ми робили, коли інші пандуси, то ми частинку сходів забрали, у вас сходи не забираються. У вас воно йде збоку. У вас тут взагалі немає благоустрою, вхід руйнується. Якщо б я розумів, то у вас тут були якісь там, я не знаю, елементи, дитячий майданчик, а воно взагалі не заважає, воно збоку.
А це вигляд естетичний, розумієте? Теж воно.
Дивіться, ви говорите естетичний, естетичний вигляд.
Мусорником там зробили.
Ну,
Це не наше, це, це, це.
Ну так ви ж скидаєте туди мусор.
чекайте, пане Кучук, дивіться.
Це не наше.
Ми ставимо вище естетичний вигляд, естетичний вигляд вище інтересів дитини, інваліда.
А те, що ми мусор скидаємо, нам дали дозвіл, що ми скидали туди мусор.
Ну, вибачте, ну це, ну чесно, воно якось для мене дико виглядає зараз.
Ну, не знаю, дико, не дико, ми не, ну я кажу, ми всі, всі от сім квартир, ми не проти пандуса, але ми хочемо, от, ну, коротше, щоб пандус був. Ми за пандус, розумієте?
Ну не може бути пандус ненормативний, пандус має бути нормативний.
І я цього, ну, знаєте, я,
Ми, ми могли,
Давайте
а я цього не можу
ми дванадцять
зійдемося на альтернативі, так.
зрозуміти, як коло, ну, ще раз, магазини, аптеки, ці всі м- великі, ну,
Так, давайте шукаємо альтернативу.
Дивіться, ми, якщо,
там ставлять яке-небудь коротке, і воно проходить, розумієте?
Ми хочемо тут.
А, а тут якось, ну,
вибачте, я не буду ставити яке-небудь, тим більше за бюджетні кошти. Ми взяли,
а це, ну, та це не буде, якщо шість метрів, воно то тут може, ну,
Ми все приберемо, і качелю
дивіться,
воно таке.
квітники ми все.